Розпочати засідання комісії, бюджетної комісії планування бюджету і розвитку. Значить, порядок денний сьогодні. Перше питання про виконання сільського бюджету за перше півріччя 2024 року, про внесення змін до рішення сільської ради від 22.12.23 року номер такий-то про бюджет Витвицької сільської територіальної громади на 24 рік. Третє. Про передачу в 2024 році міжбюджетного трансферту до державного бюджету, це є військова частина А. Четверте. Про передачу в 2024 році міжбюджетного трансферту до державного бюджету, військова частина А.
Їх різні, я, ну, вони будуть.
Ага, різні. І п'яте аналогічне питання. Голова постійної комісії, так. Ну і по першому питанні про виконання сільського бюджету за перше півріччя доповідає Галина Скубач.
Кажу.
Так, коротенько, бо ми...
За перше півріччя 2024 року до сільського бюджету надійшло доходів загального та спеціального фонду з урахуванням трансфертів в сумі 29 мільйонів 593 тисячі 591 гривня, що складає 102% до затвердженого плану. З урахуванням суми надходжень міжбюджетні трансферти, тобто з держави нам дали 23 мільйони 100 тисяч 060 гривень. Власних доходів загального фонду надійшло 5 мільйонів 944 тисячі 611 гривень, що становить 103,4 до затвердженого плану. Видатки загального та спеціального фонду сільського бюджету проведені в сумі 29 мільйонів 345 тисяч 716 гривень, в тому числі по загальному фонду 28 мільйонів 709 тисяч 556 гривень. Видатки в основному соціального спрямування і становлять 87,3%. До проекту рішення додаються три додатки, в якому в додатку 1 детально розписано аналітика по надходженню кожного податку з урахуванням його можливості порівняння з попереднім першим півріччям 2023 року. Так само додаток другий по видатках і додаток третій – це використання залишку. Якщо є потреба, я читаю по кожному виду доходу.
Нема потреби, немає потреби, немає запитань. Можемо голосувати? Можемо. Запитання є в когось до...
А то 22 мільйони, то зарплата вчителів? Субвенція?
Усі повністю 29 мільйонів 593 тисячі 591 з
Це всі зарплати всі.
Я зрозумів.
урахуванням того, що з держави прийшло 23 мільйони 100 тисяч 60. Тут в тому числі і субвенція освіти.
Повністю всі, ясно. Немає більше запитань?
Немає. Голосуємо.
Хто за це? За четверо, проти немає, утримались немає. Слідуюче, наступне питання про виконання змін до рішення сільської ради від 22.12.23 року номер 868 28 20 23 про бюджет Витвицької сільської територіальної громади на 24 рік.
Розпорядженням Івано-Франківської обласної адміністрації від 10 вересня 2024 року номер 406 про передачу бюджетних призначень Витвицькій громаді надано іншу субвенцію з місцевого бюджету в сумі 45 гривень, 45 тисяч на проведення робіт з поновлення нормативно-грошової оцінки земельних населених пунктів села Кальна, села Росточки, села Сланківці, села Церківне, села Слобода Болехівська, село Липа, села Лужки. Ця субвенція надається за умови співфінансування в розмірі 50 54 тисячі гривень, які ми з вами вже на попередніх сесіях давали. Враховуючи, що нам її дали, то ми мусимо її приймати. Ми збільшуємо доходи на 45 тисяч, збільшуємо бюджетні трансферти, отримані від іншої громади на 45 тисяч, і збільшуємо видатки за функціями 7130, це видатки на проведення землеустрою на ті 45 тисяч. Це все, що було відображено в проєкті бюджету. В період між, коли ми оприлюднили проект рішення, до сьогодні є розпорядження ОДА 421 від 20 вересня, яким передбачено закупівля мультимедійного обладнання для шкіл, зокрема для Витвицької громади, на суму 323 тисячі 600, але за умови співфінансування в сумі 11 тисяч 600. В листі ОДА звертається до нас і каже, щоб ми це зробили до 15 жовтня. Тому якщо пропонується, щоб ми включили це в проект рішення.
Щоб цих 11 тисяч додати.
Так, 11 тисяч додати. Також є звернення начальника ЖК відділу житлово-комунального господарства Мартина, що необхідно додатково 10 тисяч на ремонт трактора для прибирання снігу в зимовий період і 14 тисяч на ремонт Старостинського округу Слобода Болехівська і щось тут має ще бути зроблено. І директор Кальнянського на загальну суму 14 тисяч, і директор Кальнянського ліцею звертається з проханням виділити додатково 4 тисячі на ремонт водного насосу, який згорів і вода не йде. Ці суми можна взяти, можна виділити додатково, якщо зменшити видатки по проведенню олімпійських видів спорту на суму 8 тисяч, ну, враховуючи, що жовтень, листопад, грудень у нас вже не плановані ніякі видатки, то не цей. Зменшення видатків по землеустрою на 4 тисячі, земельники погодилися, що вони, ну, їм стає, так.
Погодилися.
І плюс 14 тисяч зменшити видатки по садочку. Це наш все ще послідні залишки того, що ми виділяли 250 тисяч на ремонт садочка, а використали до 200 тисяч. На попередній сесії ми звідти потягнули 10 тисяч, ще можемо потягнути 14.
Сесія.
Якщо є така можливість, то Винесемо на схвалення, винесіть на схвалення сесії з урахуванням цих змін.
Сесія.
Якщо ні, то лишаємо так, як воно було, тобто тільки 45 тисяч по землеустрою, бо їх треба прийняти.
Ну, на сьогодні день ми підтримуємо комісію, а вже сесію будемо вирішувати. Так? Запитань нема? Ставимо на голосування. Хто за таке проект рішення? За 4, проти немає, утримались немає. І наступне це одне питання, бо ви ще їх три питання.
Ні, їх три. Їх три різні військові частини.
Про передачу міжбюджетного трансферту до державного бюджету військова частина А. Ну так у двох словах по трьох і ми.
Та, три різні військові частини за офіційними листами звертаються про виділення міжбюджетного трансферту. В основному на дві частини це є бойові підрозділи, вони ведуть бойові активні дії.
Угу.
Вони і для однієї, і другої просять на придбання безпілотних апаратів.
Угу.
Одна з частин на відновлення боєздатності, але так само на капітальні видатки. В проєкті рішення передбачено, що якщо ми ці ще раз, міжбюджетний трансфер не йде на оборонний рахунок держави. В кожному листі ця військова частина вказує безпосередньо свій рахунок. І тому в проєкті рішення міжбюджетний трансфер не державі, а безпосередньо військовій частині.
А зразу відразу безпосередньо на частину.
І в проєкті рішення до проєкту рішення ще є пояснюючі записки, вони висять на сайті. Там пише конкретно для чого. Ну, але в основному це РЕБ і вони просять багато. Вони просять в одному листі це 5 мільйонів, в другому листі це 2 мільйони, але вони вказують загальну суму, яка їм потрібна. Тобто, ну, скільки назбирають, стільки назбирають. В проєкті рішення також вказано, що надати цю ж субвенцію за рахунок програми підтримки Збройних сил України, тої програми, яка в нас була на 400 тисяч, з якої ми використали 300, якої ми використали 25 тисяч, коли закупляли передавальну станцію.
Угу.
Таких звернень є тут 3, ну і вже 2 ще, яких ще нема в проєкті рішення.
Ясно, то ми лише всі гроші не використовуємо на ці три частини.
Я не...
Будемо ще щось ділити, лишаємо чи ні?
Треба лишити до кінця року.
Ми цих, може, якщо для комісії буде зручно, може би ми по 30 тисяч дали бригаді, по 4, по 40 тисяч, бо вони ще будуть присилати, а я не знаю, чи в нас.
Та до кінця року ще є час. Чи ви всі, Так, ну щоб усі відразу ми не віддали, щоб ще щось.
Ну, але зрештою я нічого не можу.
Добре, у проєкті рішення скільки ви не закладали?
Нема. Проект рішення про... Просто пиш прочерк.
Прописано. Добре, тепер вирішуємо комісію, скільки ми виділяємо на одну частину. Тобто ми маємо три частини, що по 30 тисяч, і нам залишиться ще, умовно кажучи, більше 200, так?
То хоча б
На тому року.
Ну так, бо 375 вакантних.
Так, ну саме мало по 30 може.
Ну, ви 120 використали, а ще тобі ще є.
Ні-ні-ні.
280. 400.
370, ні, з 400 ми 25 вже використали, коли купляли цю радіостанцію.
20. Ну.
375 у нас вільних сьогодні є.
Вільне. Ну то лишиться ще 270.
Ну, то ще 90. То я кажу, ще ні, 270 ні. Ще 90 зараз. Ну то щось і лише ще до кінця року.
Ну то що, по 30 тисяч вирішуємо.
Та то
Наразі комісійно вирішуємо по 30 тисяч, а вже при обговоренні на сесії будемо це. Ставимо на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу проголосувати. За. Утрималися. Одноголосно четверо.
Я дороблю.
Все.
Я не встигну.
Що?
Я допишу, я не встигну.
Нічого, нічого, нічого. Ми потім допишемо. Ну то все. Дякуємо. Йдемо на.